Вітаю! Це «5 питань» і я Тетяна Дієк. Сьогодні запитую про шляхи покращення української економіки. На 5 питань відповідає виконавчий директор Канадсько-української торгової палати Емма Турос. В якому стані українська економіка сьогодні?
Ну, я не можу говорити про стан економіки України на загал, оскільки регіони України у різному стані сьогодні знаходяться. Я можу сказати трошки про стан економічних відносин між Україною і Канадою. На сьогодні, на жаль, потенціал не реалізовано і стан стосунків економічних між Україною і Канадою не відповідає тим тісним політичним, культурним і взагалі дружнім стосункам між Україною та Канадою. Тому палата докладає величезних зусиль, щоб цю прогалину у наших економічних відносинах якось здолати і щоб економічні стосунки відповідали тій історичній ролі, які Канада грає у житті і в історії України.
Російська Федерація 2013 року була найбільшим економічним і торгівельним партнером України. Чи потрібно Україні сьогодні змінювати напрямки експорту?
Саме це є одним з основних питань, яке ми будемо піднімати. Я їздила багато по Україні, особливо це регіони розвинуті, такі як Запорізька область, Дніпропетровська, Луганська, Донецька. І одне з найважливіших питань там – це заміщення оцього російського експорту і зменшення підприємств, особливо високотехнологічних, які виробляють конкурентноздатну продукцію, заміщення російського експорту і пошук нових ринків збуту для їх продукції.
Які сектори української економіки потребують реформування і що саме потрібно змінювати?
Я думаю, що реформування потребує саме ставлення до керування секторами української економіки. Ми дуже багато працюємо з державними установами і маємо 20-річний досвід роботи з ними. На жаль, я маю констатувати, що дуже мало змінюється. Все ж таки є тенденція до такого ручного чиновничого керування економікою. Ми гадаємо, що треба людям давати більше ініціативи, менше регулювання, менше втручання у ці стосунки і більше допомоги малому і середньому бізнесу.
Я думаю, що почати треба з того, що допомагати – це не заважати працювати. Люди самі прийдуть до того, як їм працювати, як їм сплачувати податки і як їм налагоджувати стосунки. У цьому сенсі я надаю надзвичайно велике значення, і ми надаємо значення громадському суспільству, такі як громадські організації, такі як наша, роблять часом більше роботи, ніж будь-які інші державні установи.
Нещодавно Україна отримала перший транш від Міжнародного валютного фонду. Хто відчує покращення?
Я думаю, в першу чергу відчують полегшення наші чиновники, які мають виплачувати зарплати бюджетникам і платити по бюджету. Звичайно, що покращення відчують всі, оскільки це споживчий сектор, це люди отримують гроші і життя буде продовжуватися, і країна буде виконувати свій бюджет. Я думаю, що в першу чергу це стабілізує життя країни.
Як заманити до України іноземних інвесторів?
У інвесторів з'явиться більше довіри до країни, якщо її фінансовий стан задовільний.
Дякую. На 5 питань про шляхи покращення української економіки відповіла учасниця економічного форуму Україна-Канада Емма Турос.